Які перші кроки потрібно зробити, щоб реалізувати свій справжній масштаб? Усім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на марафоні «Відкриття». У подкасті ми будемо говорити з вами про те, як зрозуміти, відчути, побачити свій справжній масштаб та зробити перші кроки до нього. Одразу скажу, що бачачи свій масштаб і діючи від нього, ви будете відчувати себе наповненими, зарядженими, адже тепер ви будете діяти не від якихось зовнішніх факторів, а від відчуття вашого справжнього масштабу та від реалізації ваших талантів. Це дуже круто. Ви знаєте, я як продюсер багато працюю з творчими людьми, і до мене приходять на консультації, на розбори. І мені достатньо часто одної години для того, щоб радикально розвернути людину в сторону її талантів, і вона починає дуже швидко рости. Чому? Тому що я як продюсер швидко бачу, які є сильні сторони, які є таланти, і, як ви бачили на розборах, мені достатньо 40 хвилин для того, щоб скласти той продукт, який буде насправді працювати, він буде відповідати масштабу людини, її талантам, і він буде насправді її запалювати весь наступний час, поки вона буде це створювати. Тому наша з вами найперша ціль і задача – це побачити вас от в вашому розвороті, в вашому масштабі і в вашій максимальній проявленості. Ви можете це зробити самі, так? Ви можете це зробити з іншими людьми, ви можете потенційно зробити це зі мною. Загалом, ваша задача як мінімум сісти і прописати, от я в максимальній степені проявленості, що я роблю, який я є, що взагалі відбувається довкола мене, в якому світі я живу. Ну, взагалі, от максимально відчуттями, фактами, цифрами, просто прописати от ваш максимальний масштаб. Це буде та точка, до якої ви прагнете. І кожен крок, який ви будете робити, він буде вести вас до цієї цілі, так? І тоді ви будете робити не хаотичні дії, які вас випалюють і просто витрачають ваш час, а ви будете робити саме точні, філігранні, саме ті дії, які будуть вести вас до вашого життя мрії. І якщо ти зараз відчуваєш, що в тебе немає енергії, ти відчуваєш, що ти десь з'їхав зі своєї траси, що ти працюєш зовсім не на своєму масштабі, і ти взагалі не там, де ти мусиш бути, а куди тобі ти не знаєш, то частіше за все те, що тобі бракує, це побачити отой масштаб, до якого ти можеш дійти.
І коли ти цей масштаб побачиш, то тоді ти зможеш відрізати все зайве і почати робити хоча б перші кроки до свого життя мрії, до свого масштабу. Розумієте? Навіть якщо ти будеш хоча б на 1%, хоча б на 10%, хоча б, як то кажуть, знаєте, лежати в сторону своєї цілі, хоча б щось робити в сторону свого масштабу і своєї реалізації, в тебе оця туга по абсолюту, вона буде розвіюватись, ти будеш круто себе почувати, ти будеш відчувати себе натхненним, зарядженим, ти будеш відчувати, що твоє життя має сенс, що ти йдеш до своєї цілі і так далі. І це не просто такі цілі, знаєте, в форматі «треба поставити ціль». Всі ставлять і я ставлю. От це не дуже хороша ідея. Тому що, знаєте, треба, щоб ти йшов саме туди, куди тобі потрібно, а не просто до якоїсь будь-якої цілі. Розумієте? Саме тому це наша з вами перша задача – сісти і прописати, от відкинувши всі абсолютно сумніви, всі якісь голоси в голові, все оце та не вийде і так далі. От все це відкидаємо, просто залишаємо це десь в стороні, сідаємо і пишемо про вас в максимальному масштабі. Добре? Це наше з вами перше завдання на цьому подкасті. Далі, коли ти пропишеш себе отакого масштабного, проявленого, і ти побачиш, а куди тобі взагалі йти, що ти взагалі хочеш створити, то тобі знадобиться дуже високий рівень енергії. Для чого вона тобі знадобиться? Для того, щоб почати робити кроки в паралель, ще витягуючи ту роботу чи те життя, яким ти прямо зараз живеш. Тому що тобі треба буде ще робити якийсь крок в сторону твоєї цілі. Але повірте, як тільки ти це відкриваєш, як тільки ти знаєш, куди тобі, ти знімаєш оці темні окуляри, в яких ти ходив, і просто тепер ти бачиш напрям, ти бачиш ціль, ти бачиш, куди тобі. Ти будеш себе дуже круто почувати від цього. І задача просто повірити в себе того, який це може. Для цього нам з вами потрібен план. Тому що наш розум, він вірить в якісь прагматичні речі, і йому потрібно все, щоб ми по поличках розклали. Хто теж такий, можете поставити вогник під цим подкастом. І це абсолютно нормально. Тобто для нашого розуму це безпечно, якщо не просто є якась примарна точка Б, а є чіткий план реалізації цієї цілі. І от я би вас попросила, щоб ви сіли і до вашого життя мрії прописали конкретні кроки, які ви бачите, а ви точно їх бачите. Наприклад, якщо ви хотіли би запустити своє навчання, ви хотіли би ділитися з людьми тим, що ви робите, або ви хотіли би запустити свою агенцію, то все це починається з першого кроку, з вашого першого виходу в світ, з Інстаграму, з Телеграму, з перших якихось розмов про це, з першого вашого майстер-класу, наприклад, тобто з вашого першого виходу в світ. І хто би мені сказав, що одного разу, коли я наважуся втілити ідею академії, яку я носила в собі дуже багато років, Хто би мені сказав, що один ефір, який я проведу, виросте в таку велику двіжуху, і ми зможемо змінити так багато життів людей на краще. А хто слідкує за мною давно, ви знаєте, що наші студенти вже під час навчання працювали з ООН, з OTP-банком, з Інтеркарсом, з Кока-Колою. Ну, тобто, те, що ми робимо, це просто абсолютно унікальне явище, яке є, тому що це не просто якісь навчальні проекти, це комерційні, оплачувані і дуже круті проекти, які вийшли в світ і якими тепер користуються люди. Тому це прямо моя місія. І коли я на старті розповідала різним інвесторам, людям, яких я хотіла взяти в партнерство, вони казали мені: о, Ольга, це дуже складно, коли студенти починають працювати під час навчання, це ж як, це взагалі неможливо. Але я вірила в цю ідею, я хотіла це зробити саме так. Я хотіла, щоб у студентів був комерційний досвід вже під час навчання, ну бо як вони інакше почнуть працювати, думала я, так? Ось, і, власне, для мене це було принципово, і я просто дуже сильно вірила в цю ідею. І коли всі довкола мені казали, ні, це неможливо, і так далі, дуже дорого, дуже багато треба грошей, і ще якісь там нюанси, я просто вирішила провести свій перший майстер-клас. Я просто це зробила. І ви знаєте, це був саме той перший крок, який запустив цілу академію. І от те, що ми зараз маємо, те, що ми зараз бачимо, це результат того першого кроку. І до того, я вам поділюсь з вами секретом, як взагалі це все було. Одного разу я сиділа з моїм партнером, і він каже мені: Ольга, а що ти насправді хочеш? І я кажу, ну, чесно кажучи, я би хотіла навчати людей відеопродакшену. І він такий: так а чого ти це що досі не робиш? Я кажу, ну, я шукала інвестора, і інвестора нема. <laughs> Він каже, то давай зроби це сама. І загалом він просто це сказав і пішов, і забув, напевно, про це. Але я не забула. Це була та ідея, з якою я далі почала працювати, і вона виросла в те, що ви зараз всі знаєте. Тому, якщо ви бачите ваш масштаб, то вам не здається. Це те, що ви справді можете зробити в майбутньому. І прямо сьогодні ви можете прописати ваші перші кроки і з часом почати їх втілювати. І знаєте, що завжди мені допомагало втілювати навіть ті ідеї, які мені здавались абсолютною фантастикою? Це навчання і люди поруч. Ті люди, які бачили мій реальний масштаб, які сильно-сильно вірили в мене. І я пам'ятаю, моя перша викладачка по режисурі, вона мені завжди казала: Ольга, ти суперзірка, ти будеш суперзіркою. І я коли дивилася на себе, на 18-річну дівчину, знаєте, і коли дивилася на те, що вона про мене думає, я думаю, боже, <laughs> якби її не розчарувати, тому що, яка я зірка, мені 18 років, в мене купа страхів, якихось сумнівів в собі ще і так далі. Але Вона в мене дуже сильно повірила, і вже буквально через дуже невеличкий час мені дали вже свою програму на телебаченні, і я прямо дуже-дуже швидко запустилася. І наскільки я зараз вдячна тій людині, яка побачила цей масштаб в мені. І знаєте, вона ніколи зі мною не бавилась, і вона завжди мені казала: Ольга, дивись, в тебе є тільки один шанс. Якщо ти пашеш, якщо ти нічого не робиш, і ти просто зависаєш з людьми іншими, які нічого не роблять, то в тебе шансів просто нуль. Але якщо ти хапаєшся, і ти будеш робити, і ти будеш до кінця, до кінця йти, і ти будеш вірити в те, що ти насправді хочеш працювати на телебаченні, в тебе є всі шанси, і ті знання, які ти отримаєш, вони тобі допоможуть. І я просто настільки це хапала і настільки за цим ішла, тому що я мріяла працювати на телебаченні. Потім, коли я почала свій продакшн, теж в мене були касові розриви. Я просто орендувала той офіс, я набрала команду. Ну, загалом, це було складно для мене, тому що я помилялася, бо я тоді ще не вчилася саме бізнесу. І кожен раз, коли я щось робила сама без навчання, я жорстко помилялася. Ось, і це завжди мені коштувало часу і завжди коштувало грошей. Але потім я зустріла ще одного наставника вже по бізнесу, і він теж сказав, от ви зараз всі сидите, і з вами є Ольга, і вона наймолодша серед вас, і поки що не заробляє, як ви, але ви про неї ще почуєте, і ви її ще побачите, подивитесь. І він це сказав. Може, він просто це сказав, але я це запам'ятала. І я почала дивитися на себе очима моїх наставників. Я тоді вперше почала дивитися на себе як на ту людину, яка насправді може, яка має той масштаб. І я тепер сама є наставником для дуже багатьох людей. І коли я веду, наприклад, розбори, то я бачу неймовірний масштаб людей, який для них чомусь неочевидний. І для мене він був неочевидний, поки я була от така дуже настрашена дівчина в 18 років, яку там вже кілька разів не взяла на телебачення. Я думала, що це назавжди так, але мій наставник сказав: Ольга, в тебе просто не було знань. Давай, роби, в тебе вийде, якщо ти будеш пахати, насправді. І потім так само було з бізнесом. Коли я думала, ну все, 2 роки підряд ми постійно то в плюс, то в мінус, я думала, в мене немає таланту до бізнесу. Але потім мій наставник сказав: Ольга, ти просто неправильно робиш, підніми ціни, отак склади команду, ось так зроби, і в тебе вийде. І все, я почала просто робити, як мені кажуть, щось додавати ясно від себе. Я завжди була така, що я постійно все робила по-своєму, але все одно велика віра в мене, моїх наставників, вона завжди освічувала мені шлях. Я би хотіла, щоб ви також реалізували свій потенціал, щоб ви відчули свій масштаб, щоб ви побачили його, щоб ви його не лякалися і щоб ви пообіцяли собі, що якщо ви це бачите, вам не здається, ви прописали свій масштаб, ви прописали конкретні кроки, які ви можете зробити, перші кроки.
З чого ви можете почати прямо зараз? Не ставити собі якісь супервеликих цілей на старті, а рухатись маленькими кроками і використовувати цю техніку «done, done, done», зробив, зробив, зробив. І коли от ти таким чином живеш, ти досягаєш маленькими кроками маленькі цілі, але кожен день, то в тебе оцей масштаб починає до тебе наближуватись, і біля тебе вже починають з'являтися успішні люди, якісь успішні друзі, ти починаєш слухати подкасти, ти починаєш приходити на якісь навчання, ти починаєш оточувати себе успішними людьми і так далі. І спочатку це з'являється в твоєму далекому полі, потім в близькому колі, потім це вже друзі твої, а потім і з тобою це стається. Якщо ти це приймаєш і ти кажеш, так, це мій масштаб, так, мені не здається, і так, я буду робити все для того, щоб це реалізувати. Маленькими кроками, але постійними. Сподіваюся, що вам відгукнувся цей подкаст. Якщо це так, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я сказала багато всього, чого я не планувала казати, але мені здається, що ми вчимося на історіях інших людей. І якщо вам відгукується те, про що ми говорили сьогодні, то напишіть, будь ласка, ваші інсайти, що ви винесли для себе. Якщо для вас це було корисно, поділіться, будь ласка, з друзями. Нехай якомога більше людей надихається і живуть на своєму масштабі, роблять кроки до свого масштабу. Повірте, від того, що ви будете просто чекати, поки закінчиться війна, нікому не стане легше. Не стане легше вам, не стане легше людям, які оточують вас і бачать, що ваше серце плаче від того, що ви не йдете і не робите. І гірше від того економіці і так далі. Тому всім буде краще, якщо ви почнете реалізовувати себе на повну потужність. Сьогодні є міжнародна співпраця, сьогодні ринки відкриті, сьогодні настільки є багато можливостей і можливість працювати онлайн. Загалом можливостей є дуже-дуже багато, і просто зараз ваша задача хапати ці можливості і реалізовувати їх. Тому що тільки так ми можемо закривати збори, ми можемо донатити. Бо звідки ви будете донатити, якщо вам самому немає з чого, розумієте? Тому ваш масштаб, ваш розвиток, він корисний всім. І якщо якомога більше українців почне зараз зростати, розвиватися, допомагати, то ми таким чином і зможемо перемогти. І ми будемо також і на закордон будувати імідж і статус нації, яка, незважаючи ні на що, береться і робить. Тому беремо себе в руки, працюємо і разом переможемо. Чекаю вас у коментарях. Ми зустрінемося з вами завтра в наступному подкасті. Слава Україні! Разом до перемоги!